Богдан ФЕРЕНС з нами на зв'язку, це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Богдане, добрий вечір вам.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну що ж, слова Ентоні Блінкена, що НАТО не дозволить використати Путіну зиму для того, щоб стати, щоб зима стала зброєю в війні проти України. Ну і тут питання в тому, яким чином не дозволить. Тобто це про надання зброї чи це про якісь певні ультиматуми? Тому що саме по енергетичній інфраструктурі і прилітають ракети, шахеди і така зброя саме з території Росії. Які це можуть бути методи?
Я думаю, методи вже нам знайомі, вони застосовуються інструментарно в контексті да, захисту нашого повітряного простору насамперед, тому що ворог вражає, на жаль, нашу енергетичну інфраструктуру за рахунок атак дронів, за рахунок атак ракет. І це означає, що чим щільніша у нас протиракетна протиповітряна оборона, а це напряму залежить якраз від Сполучених Штатів Америки і наших партнерів європейських, тим краще ми можемо захиститися. Але з іншого боку, це також інший контекст, інший напрямок, який стосується відновлення максимально швидкого нашої енергетичної інфраструктури. Тобто, а це відновлення, воно також не може відбуватися без комплектуючих, без фінансів, без оперативності з боку наших партнерів в контексті постачання того чи іншого обладнання. Тому я думаю, тут якраз ці дві складові насамперед мають враховуватись, і в пана Блінкена, коли він заявляв безпосередньо про таку готовність, напевно, що на столі лежали пропозиції щодо цього. Але не варто забувати, що, на жаль, пан Блінкен – це державний секретар, який вже, так скажемо, йде свої посади дуже скоро. І цей транзит влади в Сполучених Штатах Америки, він дещо зараз, ну, є певним викликом також в контексті там оперативності, в контексті необхідності тих чи інших об'ємів військової допомоги в забезпеченні. Це також потрібно розуміти. І бажано завжди всі знали, і наші партнери, і всі, що зима буде і що Росія точно буде застосовувати цей період для того, щоб да, знищити нас, знищити нашу інфраструктуру. Тому, звісно, як ми зазначали офіційно, я маю на увазі наші високопосадовці, що бажано, щоб ця зброя, особливо протиракетна, протиповітряна, патріоти система, особливо на напрямках східних великих міст, таких як Харків, Одеса, щоб їх було більше. Якби їх було більше, то ми б набагато краще могли б захищати нашу систему енергетичну, і таким чином ми могли б більш превентивно діяти перед цією зимою. Але маємо те, що вже є, і сподіваємося все ж таки, що зараз і над відновленням нашої інфраструктури наші партнери спільно з нами будуть працювати більш інтенсивно.
Пане Богдане, ну, заяви НАТО про те, що вони переконаються між собою один з одним, про те, що Україна має все необхідне, це дуже цікаво. Україна хоче мати більше дальнобійної зброї, це по-перше. Ну, а по-друге, українське Ем Зе Ес зробило однозначну заяву про те, що єдина гарантія безпеки – це членство України в НАТО. І принаймні на запрошення вона дуже розраховує. Чому риторика або рішення десь от не доходять до суті і до е, тих бажань України, які очевидні? І чому ці бажання виникають, це теж не від хорошого життя.
Тобто рішення щодо членства в НАТО ви маєте на увазі?
Ну, Україна говорить про те, що це єдина гарантія. Так, український Ем Зе Ес зробив таку заяву.
Ну, це, ну, при, да, принаймні це логічно, тому що іншого не придумали, як мінімум. Потрібно розуміти, що лише парасолька Північно-Атлантичного альянсу гарантує дійсно безпеку для держав-членів цього альянсу, і поки що це діє. Тобто, да, є така певна гарантія. Звісно, чим більше західніші країни з більш потужними своїми можливостями військовими і політичними, тим надійніше вони себе почувають. Чим східніші країни, держави-члени НАТО, тим вони, ну так скажемо, відчувають певні виклики однозначно і, можливо, не такі стовідсоткові гарантії у випадку, якщо, наприклад, Росія, да, зважиться на такий крок. Тому тут також потрібно розуміти, що Північно-Атлантичний альянс – це не є такий однорідний е, союз, тобто, да, однорідний альянс, тобто є різні країни з різним відчуттям небезпеки. Це перше, що варто розуміти. Друге, щодо нашого бажання і членства в НАТО. Тобто так, це логіка, в якій ми намагаємося аргументувати нашим партнерам, що Україна в НАТО – це більш прогнозована архітектура європейської безпеки після завершення російської війни. То набагато краще, ну, мати кордон між Росією і НАТО, зрозумілий, можливо, навіть прогнозований, ніж сіру безпекову зону, в якій ми, перебуваючи, на жаль, тривалий час, якраз відчуваємо на собі, знову ж таки, на жаль, всю цю агресію з боку Російської Федерації. Що таке сіра безпекова зона? Це якраз перебувати між, між з одного боку західними демократіями, державами НАТО, а з іншого боку Російською Федерацією. І це означає, що якщо це, наприклад, буде залишатися у такій формі сірої безпекової зони, то нестабільність, яка впливає, вона також буде впливати в безпековому вимірі і у майбутньому. І ці аргументи, я думаю, слушні, мали б враховуватися в кабінетах там лідерів західних держав. Водночас, допоки війна російська триває, особливо активної фази, інтенсивні бойові дії, звісно, суспільства західних держав і лідери, які реагують на запити цих громадян і суспільств, вони навряд чи готові до якихось нелінійних кроків для себе, тому що, як вони заявляють, ми, ми не хочемо прямого зіткнення з Російською Федерацією. І ризик Третьої світової війни, він же не такий фантасмагоричний, як це було колись раніше, ще десять-п'ятнадцять років тому. Все частіше говорять про такі досить небезпечні сценарії. От, власне, така логіка, вона зараз панує в дискурсах, в політичних дискусіях, тому її потрібно, на жаль, враховувати. Але ми маємо також аргументи підсилювати і комунікувати на різних рівнях.
Пане Богдане, дякуємо вам.
Нехай політичні дискусії будуть на користь України. Це найважливіше зараз питання. Дякуємо дуже. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.